Заселяємося в готель Sol Tenerife чотири зірки. Нах- Знаходиться він в Playa de las Américas. Ми зранку заїхали сюди о десятій, залишили свої речі. Для цього потрібно було зробити повноцінний чек-ін, дати ваучер, дати паспорти. Нас зареєстрували, але номер кімнати і саму кімнату нам не сказали, тому що поселення стандартно після п'ятнадцятої нуль нуль. У них є кімната зберігання речей. Це абсолютно безкоштовно для гостей, майбутніх або вже приїхавших також. Із важливого, в них в готелі є паркінг, він платний, це шість євро за добу. Додатково або заздалегідь його не можна зарезервувати, тільки по факту, коли ви сюди при-, приїдете. Готель знаходиться, можна сказати, що це перша лінія від океану. До пляжу ми ще не дійшли, покажемо. Е, що ще із важливого? Е, рушники. Готель дає пляжні рушники, вони йдуть під депозит десять євро один рушник. Зміна рушнику буде також платною, один, десять євро взяти рушник депозит, його повернуть, коли ви будете виселятися. І, е, поміняти рушник буде один євро, це платно також. Ми брали, з-, з-, його забронювали тільки на сніданках. Сніданок з семи тридцяти до десяти тридцяти. Вечерю будемо щось йти дивитися поряд. Е, йдемо в номер. Наш номер п'ятсот дванадцять, корпус А. Пішли. <laughs> У нас номер sea view, тому він, мабуть, в самому кінці коридору буде. п'ятсот десять. Тимофій, нас доганяй.
А я за тобою.
Дякую. Номер наш дванадцять.
А я за тобою.
Заходимо. Так, картку тут не потрібно, тут просто так вмикається світло. Так. Ой, тепленько в номері.
А то моє ліжко біля вас.
Заходимо. О, твоє ліжко. Прекрасно. Так, що тут у нас є? Шафки є. Телевізор треба знайти, пульт.
Тут нічого немає.
Так. Номер у нас з видом на океан, будь ласка. Видно басейн. Люди засмагають. Три ліжка. Де є шафки? Три ліжка.
Де є що?
Підемо зараз подивимося. Так, ось шафка. Ось шафка, меблі. Ну, так, треба обережно. Є сейф. Двері трохи, трохи більше не відкриваються. Щось з ними сталося. Є холодильник, він порожній, але є чайник. В попередніх готелях не було. М, чай навіть є і цукор. Кави немає. Три водичка. Не знаю, треба подивитися, чи це безкоштовно, чи за гроші. Так, тут у нас ванна кімната. Є рушнички біленькі.
Туалет, біде. Водичка на гарний напір, напор. Чи як правильно сказати? Так, і щось тут. Тиск. Тиск гарний. Гарний тиск. Е, фен є. Добре, гуде. Що ще є? Мило, дозатори. В ванні теж є мило. О, щось тут у нас ще було.
Серйозно.
Ага, це двері, це може бути суміжний номер. Е, в принципі, все.
Є телефон.
Є телефон, можна подзвонити номер дев'ять на ресепшн. А в шафі є також е, ковдри, але просто я не можу її відкрити краще. В принципі, все. Готель.
І ще там є на балконісті.
Основна його перевага, чому ми його обрали, тому що він з виглядом на океан. Іди сюди. Є на балконі два стільчики, попільничка можна курити. І ось такий прекрасний вид.
Сиди.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання, якщо вам щось ще цікаво щодо цього готеля. І бронюйте, звісно, в нас.